Тук-тук-тук, тук-тук-тук, несміливий чути стук. Це з яєчка, мов із хатки, проклювалося курчатко. Я вітаю всіх малят! Сьогодні намалюємо з вами курчат. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, воскові олівці, акварельні фарби, пензлик, вода та серветки. На чистому аркуші паперу намалюємо восковим олівцем оченята, лапки. А зараз саме час намалювати червоненькі дзьобики. Акварельною фарбою малюємо жовті комочки. Пам'ятаємо про те, що акварельна фарба любить водичку. Намалюємо зелену галявину. Блакитне небо. Додамо жовто-гарячого кольору на крильця та гребінець. Все, робота готова. Бажаю всім творчого натхнення!